Клієнти Джейсона Стетхема. Деякі футболісти Кудрівки змушені добиратися на тренування в екстремальних умовах у багажниках автомобілів їхніх одноклубників. А усе через те, що новачку елітного дивізіону відмовили в отриманні статусу об'єкта критичної інфраструктури. І якщо вірити інсайдеру Ігору Бурбасу, ситуація дійшла до абсурду. Футболісти змушені шукати альтернативні шляхи для бронювання або добиратися на тренування, ховаючись у багажниках автомобілів одноклубників, які мають відтермінування. Такі посилені заходи безпеки пов'язані із тим, щоб уникнути зустрічі із представниками Т Ц К. І не виключено, що Бурбас своїми інсайдами не тільки підсвітив проблему, але й може потенційно створити труднощі футболістам Кудрівки. Нагадаю, що цей сезон Л П Л для клубу із Чернігівської області є дебютним в історії. Колектив із півночі України набув статусу професійного лише у дві тисячі двадцять третьому році. Після дев'яти турів команда Василя Баранова має у доробку одинадцять залікових балів та посідає одинадцяте місце у турнірній таблиці. В останньому матчі ж Кудрівка розписала нічию один один із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять.